Хто такий ближній взагалі? От дуже часто ми говоримо «любіть свого ближнього» і так далі. І асоціація, насправді, в першу чергу, це про сім'ю, наприклад, так, от ті, хто безпосередньо зі мною живе. Але що вкладав сам Бог, коли ці слова записав на сторінках Святого Письма?
Ну, ви звертайте увагу, що питання, хто є ближній, це більше такому в християнському колі піднімається. Тому що так
Угу.
Ну так.
в світі немає такого поняття, от, а хто ж мій ближній, хто не мій ближній, хто дальній, да.
А хто дальній?
Тобто це піднімалося з того моменту, коли юдеї дуже чітко ставили градацію. Хто є дальній, умовно кажучи, хто є ближчий. Тобто кому треба...
Тобто для них це було не абстрактне поняття, це конкретне було.
Так, для них це була дуже чітка градація, і тому, звісно, якусь певну допомогу, підтримку треба було надавати тим, хто вони вважали ближчим. Да? Христос недаремно розповів приповість про самаритянку, про самарянина, да, якого побили. І от якраз на прикладі того, коли там всі проходили повз, тому що бачили, що людина побита, ніхто не хотів їй надати допомогу. Самаритянин якраз, який не був юдеєм, але він надав допомогу, і Христос на прикладі цієї приповісті розповів, що ближній – це не по національному ознаки, не по сімейному ознаку ближній. Ближній – це той, хто поряд з тобою і який потребує в твоїй допомозі. Якщо ти розумієш, що зараз людині погано, вона лежить, їй треба визвати швидку, ти не можеш зараз сказати, ну це не ближній, це не моя дружина, це не мій син, я не знаю цього чоловіка. Да? Відповідальність Христос поклав на того, хто зараз ближче до цієї ситуації. Або ти бачиш, як якийсь незнайомий чоловік саджає дитину в машину, умовно кажучи, дитина репетує і кричить на допомогу, да? Тобто є, ми ж бачимо чимало моментів, коли люди просто роблять вигляд, що це їх не стосується, проходять повз.
Угу.
Угу.
От в Ютубі дуже багато цікавих моментів, коли там іде дівчина, дає знак про те, що допомога, так.
Тобто така нарізка, перевіряють людей.
А люди просто роблять вигляд, що ми не хочемо чіплятися до цього, да, не хочуть
Проблем.
своїх собі проблем. А є люди, які навпаки втручаються. Тобто розуміння близько – це той близький, кому треба надати допомогу, а ти найближчий, хто є до нього.
Слухайте, класне пояснення, мені подобається, що ближній – це той, хто в момент практично, фізично до тебе близько. Тобто, якщо він потребує допомоги і ти до нього знаходишся близько, надай цю допомогу. От мені здається, цього насправді нам в розумінні бракує, бо ми все одно намагаємося знайти якийсь зв'язок між людьми.
Угу. Критерії. От просто якщо брати дійсно вже цю ситуацію, ту притчу, про яку ми почали говорити, так, про доброго самарянина, то якщо я не помиляюся, але ви поправите мене, коли запитує Ісус, то хто тут ближній, да?
Так.
Оце його фінальне питання, можна сказати, тепер в контексті народності, ми розуміємо, що для євреїв то точно не було про самарянина.
Звичайно.
Вони сказали: той, хто зробив милість. Тобто вони не сказали той, хто потребував допомоги, да? Вони сказали, що ближній – це той, хто зробив милість. Тобто тут для мене це було в певний момент таким відкриттям, парадигма міняється. Це не просто там людина, яка потребує моєї допомоги, оце мій ближній, а ближній той, хто може допомогти, і при цьому це використовує, типу, і робить, дає оце благо. Бо якщо ви почали вже говорити про певні нарізки, у мене є свій негативний досвід. Я пам'ятаю, я зайшла в транспорт, це була тролейбус, мені здається, і зайшов чоловік, швидше за все, на підпитку, і він почав дуже неадекватно себе поводити, розмахувати руками, і він вдарив мене. Вдарив мене доволі сильно, а це, можна собі уявити, це п'ятниця, всі люди їдуть додому, і всі бачили це, але жодна людина, ніхто не заступився, ніхто. Я пам'ятаю, як в той момент не від того, що мені було боляче фізично, не від того, що я зараз, скажімо так, постраждала, а від того, що ніхто не заступився.
Ніхто не заступився, да?
Я відчувала жертвою себе в тому, що навколо стільки чоловіків, стільки людей та й жінок, які, хоча не знаю, чи хтось дійсно хотів би з ним якось мати справу, але відчуття самотності посеред людей не давало мені спокою, і я просто розплакалася в тому тролейбусі, мені якась жінка вступила місце, і я так думаю, та вже не треба. <laughs> Але це було дуже, дуже сумно. От дійсно на практиці виконати це, бути для когось ближнім, мені здається, нелегко. Але чому це дається нам, людям, <laughs> так нелегко?
Ну, я б ще трошки додав, да, що бути ближнім в цьому плані – це не бути байдужим, якщо так ще, да, перейти на іншу мову.
Угу.
Не просто, що ти поряд з цією ситуацією, це не бути байдужим. І якраз Христос, мабуть, до цього закликав, що люди можуть десь собі моральний певний границю десь понижати собі, і поріг емоційний в цьому плані теж понижати, тому що я собі роблю установку про те, що це мене не стосується, це він п'яний, да, або, можливо, будуть певні наслідки. Людина знаходить собі ці виправдання для того, щоб понизити цей собі моральний кордон, для того, щоб виправдати, чому я себе так не поступав. А чому так людям важко? Тому що, ну, наша природа людська, вона гріховна. Ну, якщо ми не піднімаємо питання виховання, там, школи, там, прищеплення певних цінностей, що там за жінку треба заступатися, місце треба вступати, да, як такі якісь моменти були, ну, виховували в родинах, то так як я пастор, то ми піднімаємо суть найголовнішу, це наша гріховна природа. Вона егоїстична, вона дбає тільки про себе. І тому, звичайно, я не хочу певних наслідків, я не хочу певних напружень. Плюс, ну, всі люди кудись поспішають, особливо в великому місті.
Угу.
Ну, навряд чи люди просто собі так. Да навіть коли людина розважається, це вже у неї, вона вийшла, вибрала собі час для того, щоб відпочити, а тут вона розуміє, що треба витратити час, Або викликати швидку, або доступитися, викликати поліцію. Тому люди собі намагаються от знаходитися в цьому такому маленькому світі комфорту, щоб його зберегти. От. А природа наша гріховна, де наш егоїзм, він от якби панує над нами, і гріх нам якби нам шепчить, та не влазь туди, от не треба, воно якби тобі не потрібно.
Якось і на культурному, мені здається, такому аспекті у нас є недаремно ця приказка «моя хата з краю», так? Я думаю, в міру того контексту, в якому формувалася наша країна, де ми було, воно дійсно було умісно. Тобто це був певний такий самозберігальний комплекс, тобто як зберегти себе і свою сім'ю, мовчати, не втручатися, бачити якесь зло, але розуміти, що якщо я заступлюся зараз, то воно може і на мене <laughs> перенестися.
Ну, бачите, тут, до речі, дуже можна провести цікаву аналогію з тим, що ми говоримо з біблійною істиною і як її сьогодні викривив світ, тому що навіть оця приказка «Моя хата з краю», вона ж викривлена вже була Радянським Союзом, коли дійсно політична історія була така, що ти маєш бути осторонь. Так. Партія розбереться, а те, що це відбувається, тебе не стосується. Ми розберемося з цими людьми, ти сюди не влазь.
Ну, і це ще прищеплювався момент, українська нація була повстанська, постійно йшли рухи.
Так. Ось.
Тому прищеплювалися друзі, нікуди не вчіпляйся, ніякі права не відстой, собі тихенько там сиди, за тебе хтось там розбереться.
Так. Угу.
І, мабуть, воно десь, особливо старшому поколінню, воно це прищепилося.
Дійсно.
Там хтось розбереться, хтось побачить,
І ось саме в тому, що вони викривили, бо приказка ж про інше, бо там додається не нічого не знаю, а першим ворога зустрічаю, тобто інша ідентичність. І у цієї фрази «люби ближнього як самого себе», ідентичність її біблійна, вона не така, як сьогодні. Тому що, як сьогодні, я чую, інтерпретують в психології, так дуже популярно стало, ну, треба ж любити себе. І от написано «люби ближнього як самого себе». І вони кажуть, дивіться, потрібно спочатку полюбити себе, а потім вже любити іншого.
як в Біблії же сказано, любіть самого себе. Так, так.
Підтягнеться.
Що означає в біблійному цьому вислові Ісуса Христа «люби ближнього як самого себе»? От ця приставка «як самого себе». Що це означає?
Ну, це звичайно, якщо ми беремо вже в контексті Біблії, це не значить моя хата з краю. Це не означає, що от якби я в самого себе подбай, щоб у тебе була гармонія в душі, щоб ніхто на тебе не впливав. Він говорить про те, що я правильно усвідомлю, хто я є перед Господом, що мене любить Господь. Чому я можу робити такі вчинки? Чому можу за когось заступитися? Чому я можу надати допомогу? Тому що я прекрасно усвідомлюю, хто я є перед очами Бога. Я є грішник, якого спас Господь. І Він надав мені в свій час допомогу, дав мені підтримку. Протягом мого життя, можливо, були чимало моментів, коли ми бачили, як Бог допомагав через людей і в важких ситуаціях. Тому, звичайно, Усвідомлюючи, хто я в очах Господа, що я люблячий, той, хто мене любить Господь, усвідомлюючи, ким він мене зробив, я певним чином реагую і на ті вчинки, які Господь чекає від мене. Тобто любить це, Христос ніколи не говорив, що любить це як такий егоцентризм.
Угу.
Типу в центрі став себе, а далі все навколо хай буде от по-іншому. Ну, ми не бачимо ніколи Христа, який в центрі. Ми бачимо Євангеліє Іоанна, 13 розділ, де він міг би знаходитись в центрі і чекати, хто омиє йому ноги. Він стає і показує, як він усвідомлює, хто він є насправді. Да? Він починає мити ноги учням, він служить людям. Тому ця дійсно така маніпулятивна така фраза, яку використовують для того, щоб просто відгородитися від певних обов'язків, від певної допомоги, тому що от я люблю себе на даному моменті.
Угу. Я так роблю для себе висновок певний, що, напевно, індикатором, чи люблю я себе, це буде, чи проявляю я любов до інших. От коли нещодавно у нас був День пам'яті Бабиного Яру, і багато людей згадували цю трагедію, що от, ну, настільки цинічними були ось ці кати, які просто от, і така фраза, це ж як так себе можна було не любити, щоб своєму серцю дати осатаніти. Тобто прояв нелюбові до інших людей – це апріорі по Божому задуму означає нелюбов до себе. Тому що якщо в тобі є любов до себе, а вона від Бога, вона апріорі буде проявом доброти. Як сьогодні полюбити і проявляти турботу до тих, хто мені максимально неприємний, хто мене дратує, якому от мені хочеться, от так і хочеться, щоб він перечепився, десь упав, а треба проявити любов. Як отут боротися зі своїми відчуттями щирості, <laughs> яка не дуже лагідна, і любов, якої хоче Бог?
Ну, якщо говорити з християнської точки зору, то, звичайно, таку любов, це ж не просто те, що я не через призму тільки емпатії, відчуття, я маю любити цю людину. Нас ніхто не змушує ворогів любити, да? Але Христос змушує нас, щоб ми могли ставитись по-людяному до цих людей. Да? І тому ми бачимо, що давало силу Христу на хресті, коли Він висів, сказати цю фразу, да, про те, що Він прощає гріхи, бо вони не розуміють, що вони роблять. Тобто у нього було усвідомлення, що ці люди знаходяться в певному тумані такому емоційному, духовному, і вони не усвідомлюють, як маленька дитина, яка робить певні речі, але це вже великі дядьки, які роблять страшні речі.
Оман.
Але Христос мав любов в тому, що вони якби знаходяться поза істиною, поза правдою, поза впливом Духа Божого. Тому Христові жалко навіть цих людей. Тому для нас, особливо для нашої нації, яка переживає зараз такий страшний час, це дуже не тільки якби в побутовому моменті, з сусідом, якщо я сварюсь, да, ще в такому глобальному моменті. По-перше, для нас це важливо прийняти цю заповідь для того, щоб самим не стати відповідним до тих людей, які приносять нам зло. Тому що якщо ми відповідаємо на зло злом, то це зло входить в наше серце, і ми стаємо частиною також цього зла, і на собі несемо, і це потім буде відбуватися, і наслідки будуть проноситись надалі.
Угу.
Тому чому потрібно все-таки перейти цю грань і навчитися любити ворогів. А інший момент, на який ми звертаємо увагу в Святому Письмі, він має на увазі, щоб ми усвідомили, що ці люди, вони також гріховні, також неспасенні, і тому, можливо, я загинув від рук цих людей, але я спасений буду. А жалість, от як Христос, да, Христі дивився, він помирає, але він буде з Господом. І інший момент, ці люди, які живуть зараз, знущаються, але вони, ну, не мають ні надії на спасіння, ні життя вічному. І тому це давало йому по-російськи снисхождення от такого плану.
Угу.
От зійти до цих людей, усвідомлюючи, що в глобальному плані це якби нещасні люди. І тому, щоб в моєму серці не було агресії, я от в такому плані проявляю таким чином любов, що я не ненавиджу їх, а сумую за тими наслідками, які будуть в їхньому серці і в майбутньому.
Для мене це певний такий урок. Я вперше, напевно, про це подумала, що коли Господь говорить любити ворогів, він, можливо, так, він думає про тих ворогів, яких я люблю, але в першу чергу він думає про моє власне серце. Він знає, що якщо я дозволю злу володіти собою, то я втрачу той зв'язок, за який він <laughs> боровся, да, який він виборював.
Так.
Тому тут випливає таке інше питання. Колись я почула думку, що людина, яку я люблю найменше у своєму житті, це та любов, яку я маю до Бога. Який насправді, це може бути спірна думка. Тут я даю відповідь, але цікаво, так.
Але цікава філософська, так?
Тобто,
Володимире, як думаєте?
Так, цікаво.
як, на вашу думку, от зв'язок любити ближнього і любити Бога, який взагалі між цими речима, між цією любов'ю існує зв'язок?
Ну, безпосередньо Христос це вписав взагалі як дві заповіді. Любить Бога і любить ближнього – це як спільне одне. І ми бачимо Євангелія від Іоанна, де Іван каже, якщо ти не любиш ближнього, ти не любиш Бога. Іван взагалі ставить на цьому крапку і каже, друзі, якщо... Тому що чому? Є релігійність, де людина проявляє через певні обряди, виконання певних заповідей, традицій, вона вважає таким чином, що вона якби любить Бога, і на цьому, як же проблема фарисейства в цьому була, да, що вони... Чому Христос розповів, ми от почнемо знову спочатку, да, розповів про доброго самаритянина, тому що там вже проходили якраз богослови, проходили люди, які знали Бога. Крім того, ми припускаємо, що вони поспішали в храм на служіння, і всі були дуже зайняті, але лежить людина, яка стікає кров'ю, і ніхто не звертає увагу. І Христос якби підводить цей момент, що Обряди і традиції, якщо ти ставиш вище за життя людини, воно не варте нічого. Тому він пов'язує цей момент. Якщо ти не вмієш любити ближнього, то і Бог ставить під питанням любов до мене. А ще дуже важливий момент, чому Христос це піднімає, тому що в серці кожного з нас живе Господь. Особливо, коли ми кажемо християни, да, ми віримо, що в нашому серці живе Ісус. Тому і Христос піднімає питання, що тим паче брату своєму допоможи, да, тим паче, якщо ти розумієш, що Христос живе в його серці, він потребує допомоги і каже: «Сос, мені треба, щоб ти посидів, послухав або допоміг мені», то тим паче він каже, любов до мене ти проявляєш не в тому, що ти там багато молишся, співаєш, а в тому, що ти от прийшов йому реально посидів, виділив йому час і з ним поговорив, і якщо для нього або для неї це була така велика підтримка, то ти якраз от таким чином і послужив мені, і ти показав, що ти мене любиш. Але не тільки великі золоті хрести на великих товстих золотих ланцюжках будуть свідчити про те, що ти реально любиш Бога.
Плечах. Це правда. Дорогі друзі, давайте практикуватися тепер в тій істині, які почули, любити ближнього як самого себе і любити Бога. Це абсолютно взаємопов'язані всі речі. Сьогодні, якщо побачите десь ближнього, який потребує найменшої вашої уваги і допомоги і підтримки, в цьому ви вже проявите любов як до себе, так і, звісно, до нашого Небесного Батька. Дякуємо, Володимиру, що сьогодні завітали до нас.
Дякую, що я запросили.
Володимир Боровий, пастор, розбирали разом тему любові до ближнього, біблійної настанови.